Сьогодні повернули додому з полону ще 22 українських воїнів. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він написав, що повернули бійців Збройних сил України, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Найстаршому з наших воїнів виповнилося 54 роки, а наймолодшому – 23.
Слава Україні!
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими також показали фото та відео звільнення. На фото видно, що серед військових є поранені і потребують лікування. Багато захисників після полону у важкому стані, але надзвичайно щасливі і діляться емоціями, що нарешті вибралися з пекла.
Дякуючи нашим хлопцям, <laughs> я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую. Слава Україні!
Героям слава!
Усі визволені захисники пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації та отримають необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків. Андрій Єрмак наголосив, що попереду ще багато роботи, адже потрібно повернути усіх людей додому в Україну.